Це буде історія, яку в якомусь місті, може Бергамо, може, може Верона, може ще якесь, тобто про двох таких диваків, мабуть, вони були такі класні дідусі, одного з них звали Рогелі, другого звали Рогаті, і ціле місто дуже тішилося, що вони там живуть, бо з ними було завжди дуже весело.
Був за морями бентівник на прізвисько Рогаті. До меду брав собі часник, до перцю карамелі. Завжди на вулиці гуляв, він до гори ногами, собак на стежці поціляв смачними пирогами. Ото дива, ото дива, ото дива, від сміху впало небо, що, що, такого не бува. Не вірите, не треба. Ото дива, ото дива, від сміху впало небо, що, що, такого не бува. Не вірите, не треба. А за морями був дивак на прізвисько Рогаті. Він заткував, неначе рак, по сінях і по хаті. Як спав, на ноги ліжко клав, а голову під ліжко, квиток на поїзд купував, а йшов по рейках пішки. Ото дива, ото дива, від сміху впало небо, що, що, такого не бува. Не вірите, не треба. Ото дива, ото дива, від сміху впало небо, що, що, такого не бува. Не вірите, не треба. І ось зустрілись на точку Рогелі і Рогаті. Один з них верхи на дрючку, а другий на лопаті. Обоє задом наперед, ще й до гори ногами. Обоє мали в сітях мед, ще й бутлі з пирогами. Ото дива, ото дива, від сміху впало небо, що, що, такого не бува. Не вірите, не треба. Ото дива, ото дива, від сміху впало небо, що, що, такого не бува. Не вірите, не треба. Сказав Рогелі, от дива, звідки таки взявся? Сказав Рогаті, бачився, що я не в нього вдався. Ха-ха, Рогелі реготав, хо-хо, Рогаті зняв, і весь народ наш присідав від реготу пишного. Ото дива, ото дива, від Зірку впало небо, що що, та коли не вірити не треба. Коли коли від зірку впало небо, що що, та коли не вірити не треба.
То я бажаю нашим мамам, щоб їм тепер діти такі класні історії розповідали і веселили їх по вечорах. Домовилися? Ну, хоча б там до Дня матері. Так? Домовилися, так? Ну що ж, хто хоче приєднатись, приєднується. Дивіться, що буде.
Найрідніша на світ, це моя дорогенька матуся, щоб Господь її завжди беріг. Кожен день я за неї молюся, мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, і ріднішої, як ти, в цілім світі не знайти. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі, на землі тільки мама одна. Може, так мене сильно любити, мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости, мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, і ріднішої, як ти, в цілім світі не знайти.
Моя мама ластівонька у хмарах літає і усім від сонечка вітання присилає. Я, як виросту велика, полечу із нею, буду весну закликати з мамою своєю. Мамині руки, тепло й ласка, мамине слово, весняна казка, мамина пісня, дарунок з неба, мамо, ці квіти для тебе. Ти подарувала мені світ, мамо, тулиться сонце до твоїх пісень. Голосом твоїм ранковий знову ранок. Добрий день, дитино, добрий день. Мамина ніжність сміхнеться тихо, мамині очі відвернуть лихо. Мамина врода, як сонце ясне, мамина юність мені не згасне. Ти подарувала мені світ, мамо, тулиться сонце до твоїх пісень. Голосом твоїм ранковий знову ранок. Добрий день, дитино, добрий день.
Ти подарувала мені світ, мамо, тулиться сонце до твоїх пісень. Голосом твоїм промовить знову ранок. Добрий день, дитино, добрий день. Сонце за горами, місяць і зорі світять на небеса. Примружиш очі, милуєшся розкоші, Боже, яка краса! Сіла над хатою хмарка кудлата, хто б її розчесав? Віти літати, щоб її достати, Боже, яка краса! Лине до сонечка пісня моя, алелуя, алелуя. Лине до сонечка пісня моя, алелуя, алелуя. Песик прокинувся, за котиком кинувся, ледь його не покусав. Котик муркоче, миритися хоче, Боже, яка краса. Мама з татом в парк пішли гуляти, я вдома зостався сам. Можна стрибати і все перевертати, Боже, яка краса. Лине до сонечка пісня моя, алелуя, алелуя. Лине до сонечка пісня моя, алелуя, алелуя. До церкви в неділю вставати не хотілось, та стали чудні чудеса. Маленькі ангелята збудили всіх малята, Боже, яка краса! Ведмідь без роботи у лісі навпроти, пісеньку цю написав. Співає мама з татом малята ангелята, Боже, яка краса! Лине до сонечка пісня моя, Алілуя, алілуя. Лине до сонечка пісня моя. Алілуя, алілуя.
Ромчик, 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 скоренько ходи сюди. Я вас познайомлю, це Роман Ящишин, знаменитий професор. Він ставить різні дуже серйозні експерименти, в тому числі над людьми. Так? Можете нам, пане професор, розказати про ваш найновіший експеримент?
Хтось галактики вивчає потужний телескоп, хтось мікроби розглядає в електронний мікроскоп. Я погодився охоче на складний експеримент. Їсти шоколад досхочу замість супу і котлет. М, В шоколаді помічаю е, переконливий ефект.
Шоколад. Переконаний.
Неймовірно розвиває хитрість, спритність, інтелект. Досліджено існує е, при, при лише один момент.
Три.
Тато не фінансує е, цей складний експеримент.
Окей. Натяк, тато банк не фінансує цей експеримент. А чий тато банк фінансує такі шоколадні експерименти? А ну підніміть руки. Чий тато, чий тато дає гроші на шоколад?
Я. Я.
Так. О, дивіться, пів на пів. Ну, дивимося, що так і так.
Більше, ніж.
Так і так. Ну, добре, а тепер якось так вже ми звикли, що всі ми завжди багато про маму співаємо, говоримо, хвалимо маму, так? А татів от рідше хвалимо, правда? Так? От давайте ми трохи татів похвалимо. От хто мені може сказати, що ваш тато вміє робити? Що твій тато вміє робити?
Тато мені завжди ремонтує ті речі, які у мене.